Приїхали мої друзі аж з Дніпра. По свіжину, по поросятку, мої любі. Доїхали хорошо?
Да, вообще замечательно.
Дорога. І тут дорога. Та й нас від Корлівки хорошо на Красноград. Поробили, то хороші дороги.
Не, тоже пуста трасса была хорошо.
Да. Це не в мене дома зарізали, а зарізали у Катюші. Тут у сватів. Тут теж ж поросята держимо.
Здрасте.
Не на одній фазенді, а багато. Що, ви вже все? Готово? Так, ну пишіть.
Я просто не знаю, вам розрубувати напополам? Да?
Ну, частями. Ну пишіть, нехай подивляться, Олечка, пішли.
Бо я не винесу.
Посмотрите. А тоді будемо рішати як. Віса є, все є. Питаєте, як важите, як що. Все знайдемо, все зробимо, мої любі. Так що нічого переживати. О, поросятко готове вже. Свинка. Зараз розрубають, ну, вона всю заберуть.
Ты ж хотів?
Та ну скільки проїхали. У мене знову московська написали, теж двоє хочуть купити аж. Здалеку.
Та я ж кажу, що...
А ці поблизу ножі з Полтави далеко. Люди аж звідкіля приїжджають. Як чистий продукт хочуть їсти. Не ГМО, да, Олечка?
Все, давайте ми з вами сфоткаємось.
Сфотографіруємося, любов. А це синок ваш, да?
Да.
Олечка. Так, питали, скільки в одному кускові, оце в задкові 31 вийшов. Ну, я ж кажу, завісе від свинки, яка вага ж. Як 160 кг, чи 150, чи 130, то і вага різна. А це
Поплавами.
з однієї половини перед і зад, виходить, скільки? Скільки вийшло?
Щас, хвилину.
Не спіши. У тій скільки було половині?
64. О, 70. 72, мать, чи 4.
74 було в одній половині.
А ці 60, а ці 64.
64. Ну, та воно то шийок, де там рубнешку трохи сюди-туди.
60. Так 64 і 70.
Ото така вага, мої любі.
Ну, математика.
По-різному.
150. Михай, давай.
Прощаюсь, Олечка, все. Їду по своїх проблемах, і вони теж спішать, щоб до темна доїхати. Та ви швидко й доїхали.
Ну да, зараз тепер додому.
2 часа з половиною їздив. Та тут скільки? 180 кілометрів. Як чоловіка звати, поясню?
М?
Як чоловіка звати?
Оля, Миколка.
Коля? Коля, самі Колі. Коля, скільки з Дніпра до нас, до Чутова сюди? Кой подати. Та, ну
Спасибо, ми приїдемо перед Паскою.
всіх благ.
Все, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Ой. А віса? Що ж? Чи назад заїду? Виносьте, вложіть їх, мабуть. Бо завтра приїдуть <laughs> до мене. Скрізь, скрізь продаємо, господи. І тут самі хазяїни. Там казали, Катюша не хазяйнує, тільки Наталочка. І Катюша хазяйнує, дбає. Все, все, Олечка і Колечка, щасливої дороги, нехай Бог оберігає вас. Раді забрали і голову, і бутер, все позабирали, яке ми любимо домашнє.
Я би ще кишки забрав.
На соломки. Кишки свату буде цей, собачка їсти.
Так і кров там.
І кров жарити, то хороше діло, в бутилки розлити і в морозилочку. І сальцо, цибулька, і кров'яночка своя, що. І добре, і м'якенька, я молочко туди ж лью в кров'янку, цибулька, морковка. І така, що ну. <laughs> Лінива кров'янка, не тільки голубці ліниві. <laughs> Що хоч придумати можна. <laughs> Мої дорогенькі. Так що поспішаємо, поки єсть. Так, їду вже домой, мої любі. Прийдеться ще назад вертатися. Їдуть з Києва ще мої одні друзі, ще одне поросятко замовили. Щоб ми вивезли їм сюди на трасу. Їдуть на Київ, з Києва на Харків, бо я плету вже неправильно. Танюша. Ой, і не вспіваємо. Ну, то хорошо, що багато друзів і хорошо, що розбирають. Менше буде роботи в зиму. А то набрала, дивіться, з Нової пошти посилочки поприходили мені. Так що буде ще й розпаковка вечірком. Та відерчики, відеречок, відерчики, відереці набрала. Капусту шаткувати, морковку. Беру кожний рік, і то побилось, то сюди-туди. То ви самі знаєте, як воно в селі є.